Ось такі вони безпосередні, не обтяжені досвідом дитячі мрії. Е, і першою до нас завітала гостя дитячі мрії, якої здійснилися вже в дві тисячі шістнадцятому році.
Її голос торкнувся сердець тисяч українців. Її можна взагалі сміливо назвати відкриттям дві тисячі шістнадцятого року. І для нас велика радість вітати її в нашій студії. Отож, зустрічайте!
Еліна Іващенко, чотирнадцятирічна талановита співачка, родом з міста Бровари Київської області. Свій дар відкрила ще з раннього дитинства і з того часу постійно розвиває його. Приймає участь у різноманітних вокальних конкурсах та фестивалях різних рівнів. У дві тисячі шістнадцятому році стала переможницею телевізійного проекту «Голос Діти три».
Еліно, вітаємо тебе, дякуємо, що ти сьогодні з нами. А, дуже приємно бачити тебе в таку усміхнену, яскраву, гарну.
Так.
Клас.
Дякую, що запросили.
Е, Вітаємо тебе також з перемогою. Я так розумію, що це, ну не знаю, чи це була твоя мрія взагалі, але от хотів запитати, от перше запитання до тебе сьогодні в нас, чи можна сказати, що в цьому році, якийсь уже минає, е, всі твої мрії здійснилися?
Не всі.
Не всі. А які здійснилися?
Поки що не всі. Е, ну, голос діти насамперед, так, це була велика для мене мрія.
Так. А давно мріяла?
І три роки. Ну, взагалі, коли був дорослий голос, я
Серйозно?
Угу.
мріяла про те, щоб зробили дитячий голос. І коли я дізналася,
Вже мрія її
І...
вже мрії
здійснилася.
Опа!
здійснилися. І коли я почула, що є дитячий голос, я з першого сезону хотіла піти, але е, взагалі, ну, трохи не наважувалася ще з одної причини, тому що не знала, як це все взагалі відбувається, які етапи, які конкурси, яке оцінювання.
Угу. Угу. Ну так.
Тому я перший сезон просто переглядала і дивилася, як це все відбувається.
Вчилася. Так.
Ну, молодець.
Вчилася, так. На другий сезон я не могла наважитися. Мені бабуся з дідусем казали, що поки зарано, тому що шоу-бізнес, тобто, ну, дітям там, в принципі, не місце.
Угу. Угу.
І пройшло два роки після другого сезону, і були кастинги на третій. Я сказала, все, я більше не чекатиму.
Що тебе підштовхнуло до цього?
Ви мене не втримаєте.
<laughs> Однокласники побачили, що проходить кастинг, і сказали: Еліна, якщо ти не підеш, ми на тебе образимося.
Угу.
Ось так. Ну тут
І я сказала, <laughs> тут взагалі ситуація так. Я сказала бабусі з дідусем, кажу, я хочу. Ти дійсно готова йти?
Угу.
Я кажу, так, ну тоді тримаємо за тебе кулачки, чому б ні.
Угу. Угу.
молодець.
Так, ну взагалі щось, мабуть, не щось, а багато що змінилося в твоєму житті після перемоги. Що змінилося? Яке твоє життя зараз?
Взагалі до мене відношення з боку людей змінилося. Я знаю, що це іноді не так приємно, як хочеться цього чути, бачити.
Угу. Угу.
Ось, але ну,
А в який бік змінилося відношення?
е, іноді в кращий, іноді гірший.
В кращий і в гірший? А, тобто по-різному буває.
Дуже багато людей, так, які, з якими я дружила, їх вже немає.
Так. Угу,
М.
Так, тому були зради.
цікаво.
Але є, але є нові люди, нові друзі.
Поки що немає, я стараюся зараз не знайомитися з людьми, тому що знаю, що люди бувають різні, тому і наміри так, тому залишилися ті люди, з якими я дружу дуже багато років.
Так. І наміри їхні взагалі, чому вони. Угу. Це справжні друзі, дійсно.
І справжні друзі, так, ну і в мене і педагоги,
Угу.
Ну, а ти співала, ти співала до цього, співала до, до цього конкурсу, брала участь в якихось конкурсах.
тобто є, є кому довіритися. Брала, так, з фестиваля.
Розкажи, з чого все почалося? Коли ти почала співати, хто тебе надихнув? Історія взагалі твого таланту співочого такого.
Ну, мені було три роки, дуже маленька ще була, так, і бабуся, мене мама співала, взагалі вона закінчила Карпенка Карого,
Угу. Угу.
М.
Угу.
тому, в принципі, по генам я мала бути співачкою або актрисою.
Так.
І бабуся, найперша моя пісня – це «Реве та стогне Дніпро широкий». Ми з
В три
Ого.
бабусею в три роки, так, ну, взагалі я почала говорити дуже рано, десь в півтори року я вже розмовляла.
роки? Угу.
І почали вчити пісні. І ми з бабусею сідали, з дідусем, почали співати «Реве та стогне Дніпро широкий». І бабуся, ну, я, я не пам'ятаю, як це було, але так, вона розповідала, <laughs> казала, що треба піти прослуховуватися у когось.
Вона розповідала, так, як це було?
І я пішла на гурток з вокалу, і два роки займалася народним вокалом, сім-вісім вже десь зараз академічним, і два роки вже займаюся естрадним.
Угу.
І хочу зв'язати життя саме з естрадним вокалом.
Ну так, дійсно.
Я хотів запитати, от мене, мене просто, не знаю, мучить це запитання, я давно хотів тебе запитати.
Сергій виношував це запитання, я вам скажу по секрету.
Так, так. Я просто насолоджуюся твоєю українською мовою. Ну, реально, так як ти говориш, настільки гарна вимова, мені ще треба повчитися. Е, звідки? Звідки така українська гарна мова? Щира така, гарна?
Ну, не знаю, я в школі, в принципі...
Чи це в три роки? В три роки вже тоді <laughs>
Дніпро широкий таки зробив свою справу.
Ну, взагалі мене виховували, робили акцент на українській мові,
української мови?
Так.
але така не, не дуже добра річ, але не дуже погана суржик.
О, це
Так.
Це проблема.
проблема, ми розуміємо.
І я іноді можу плутати і українські слова з російськими. І ну, для мене це, по суті, не проблема, тому що я ну, завдяки цьому я володію російською мовою і українською
Ну так.
Ну так, так.
мовою. Але іноді дуже складно буває боротися із словами-паразитами. <laughs> Так.
Ну це так, ну це ще попереду багато чого. Але я тобі ск- хочу сказати, ну в якійсь мірі похвалити тебе, що е, ну, в твоєму віці рідко почуєш ось таку гарну мову,
Дійсно, у
Дякую.
тому так.
всій красі нашої української солов'їної мови. Ось ти сказала, що в цьому році здійснилися деякі твої мрії. Можливо, ти нам привідкриєш трішки завісу взагалі, про що ти мрієш у житті, які плани в тебе на майбутнє?
Ну, взагалі, ні, я вважаю, це не одне і те ж, тому що плани іноді бувають, це треба зробити, а мрія – це
Ну, плани і мрії взагалі як для тебе це одне і те ж? Ні?
Угу.
що ти хочеш. І, ну, взагалі, мене мрія з дитинства допомагати дітям-сиротам. Тобто, коли я, дай Бог, стану людиною, в принципі, яка вже щось значить, То я би хотіла відкрити якусь, можливо, невеличку школу для таких дітей, викладати, м, давати майстер-класи, тобто з вокалу.
М.
Ось.
Угу.
е, І я не знаю чому, але мене декілька тижнів тому з'явилася ще одна мрія. Я хочу спробувати себе в ролі актриси.
О, цікаво.
Мгм.
<laughs> Хотілося б попрацювати в цьому жанрі.
Так.
Так, ну, для мене цікаво. В принципі, я людина е, творча, тому для мене це не проблема.
Угу.
Тобто вивчити текст і показати себе як в ролі акторки.
Угу.
Ну, я думаю, ми скоро побачимо цю юну
Я
Так.
актрису. Так.
сподіваюся.
Е, Тобто, е, все ж таки, од- одна мрія виконалася в цьому році?
В цьому році так.
Одна, а всі інші мають бути ще в майбутньому.
Одна.
На наступному році чи...
Мають бути. Е, я не знаю. <laughs> В принципі, ну, щодо е, ролі актриси, то поки що взагалі немає
Так.
Угу.
планів, задумок, але це така мрія.
Угу.
Я сподіваюся, що колись вона все ж таки
Угу.
Насправді мрії здійснюються. <laughs> Так.
Так, так, так.
здійсниться, так.
Ос- Особливо Новий рік, так?
Так.
<laughs> Як кажуть. Ну, дивися, я от е, що хочу сказати, Бог тобі практично дав такий подарунок. От ти, е, ну, не кожен має, е, має талант, плюс перемогу в такому престижному, я би сказав, конкурсі.
Неймовірний талант.
Зараз про тебе всі говорять, всі знають, тебе впізнають. Е, Ось, і, ну, це в якійсь мірі такий гарний подарунок.
Так.
І е, як е, розпорядитися ним, тут уже потрібна якась, ну, я не знаю, мудрість, напевно, так? Уже така доросла мудрість. А як взагалі ти плануєш розпоряджатися цим? Чисто для себе, щоб заробити гроші, щоб стати відомою.
Ну, це не головне. Насправді, я взагалі з дитинства дуже люблю співати людям.
Що для тебе головне, розкажи ти. Угу.
В мене на концертах, навіть коли я приходжу, взагалі мене вчили навіть так. Якщо в залі сидить одна людина, ти маєш вик- викластися, наче їх там тисяча.
Супер.
Так.
І було іноді, ну, такі концерти, на яких було дуже мало людей. І, ну, скажу чесно, ну, не- іноді так хочеться, ну чому так мало?
Таке відчуття неприємне, так.
Таке відчуття, так, скажу чесно, тому, ну, я цього не стидаюся, були такі іноді ситуації.
Угу.
Е, Звісно, коли багато людей, тобто це аудиторія більша і оплесків більше, тобто л- більше емоцій та почуттів саме до пісні з боку глядачів.
Так.
І набагато приємніше співати, але мене так виховали, що якщо навіть одна людина в залі сидить, я маю співати як для багатьох, тобто вкладати навіть більше, ніж для тисячі.
А хто, хто тебе виховував от в так- в такому напрямку?
Знаєте,
Це бабуся з дідусем, чи це педагоги?
так.
Взагалі, кожна людина, яка в мене трапляється в житті, вона дає щось своє.
Угу.
І з цього складається такий, напевно, досвід. <laughs> Ну, в принципі, так, як і має бути.
Так.
Тому педагог Ліна Анатоліївна зараз зі мною займається, і здоровець Олег. Тобто ми зараз, у нас така дружна команда.
Команда.
Угу.
Так, і ми працюємо, тобто запрошують на концерти, на інтерв'ю, фестивалі, тому ми працюємо разом і сподіваюся, що не один рік будемо разом працювати.
Так ось ти сказала, що викладатися для одного, як для, для тисяч. Оце, мабуть, є ключ для людини, щоб стати справжнім артистом. Викладатися для, для однієї людини.
Думаю, так.
Це такий підхід, от він мене вражає насправді.
І як для мене, ось ти говорила, що хочеш для сиріт працювати в майбутньому. Артист – це людина, яка, на яку дивляться, правильно? І який має показати щось хороше, щось принести добре, щоб суспільство якось в інший бік повернуло напрямок свого руху.
І дуже приємно, дуже приємно, що Еліна, вона тільки на початку свого цього шляху, такого, де вона реально може привнести в цей світ чого, щось, щось добре.
Так.
І, і, і добре, що дійсно, що такі мрії.
І має такі мрії.
Я, до речі, хотів сказати, що в якійсь мірі от ми з тобою от, ну, майже родичі.
Всі пов'язані.
Так, я просто ще хочу сказати, мою дочку теж звати Еліна. Ну, досить таке рідкісне ім'я, я би сказав, але мою дочку теж звати Еліна, а дівоче прізвище Марти як?
Іващенко.
Іващенко. І у нас сьогодні Еліна Іващенко. Ось.
Симбіоз.
Так, дуже дякуємо, що ти прийшла, і дуже приємно було з тобою поспілкуватися.
Дякую.
Я так розумію, ми ще почуємо від тебе зараз пісню
Так.
Ми в очікуванні.
гарну у, у виконанні. Так. Ось, тому побажаємо тільки тобі успіхів і дякуємо, що завітала до нас.
Дякую за запрошення.
Так.
Дякую. Отож, друзі, співає Еліна Іващенко.
The light is fading now. My soul is running on a path that I cannot reach. My brain is turning and my head is hurting every day a little bit more. The light is fading now. My force is being sucked by a bloody leech. My fear is smiling and my threat is singing every night a little bit more. I cannot see anything. I am a blindfolded. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about to cry. I'm a zombie. I don't know if I get through. I wanna be from it and in space, but I gotta stay, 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 stay. I'm so lonely. I don't know if I get through. I wanna be from it and in space, but I gotta stay, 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 stay.
I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about to cry. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about to cry. I can hear the birds, I can hear the birds, I can see the sky, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about to cry.
Е, Це тебе з Новим роком, це такий гарний подарунок.
Дякую.
Тут є е, книжечка дуже класна. Е,
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вірити в себе і в свою мрію, ніколи не здаватися. Дивіться "Ранок надії".